Економіка Китаю, обігнавши США в дві тисячі чотирнадцятому, стала найбільшою в світі, свідчать дані М В Ф. Потенціал і розмір економіки цієї країни приваблює інвесторів з усього світу. Експерти очікують, що найближчим часом вона буде показувати відмінний ріст, на якому можна буде заробити. Для того, щоб отримати прибуток, вам зовсім не потрібно вчити китайську мову і відправлятись в цю країну. Ви можете інвестувати в китайську економіку одним кліком, не виходячи з дому.
Это можно сделать, вкладывая деньги в фондовый индекс Hang Seng, ключевой индикатор экономики Китая, который охватывает пятьдесят крупнейших компаний в различных секторах экономики. Инвестируя в индекс через торгово-инвестиционный терминал Libertex, вы вкладываете свои деньги во всю экономику Китая буквально в несколько кликов.
Хочете дізнатися, як вкласти гроші в індекс Hang Seng і отримати ваш перший прибуток від вдалих інвестицій? Отримайте консультацію експертів Міжнародної академії біржової торгівлі у вашому місті та почніть заробляти на китайській економіці вже сьогодні.